Власне, про стосунки України, Росії і Ізраїлю зараз будемо говорити із пані Лірон Фінкельштейн, це заступниця посла держави Ізраїль в Україні. Вона з нами на зв'язку. Пані Лірон, доброго вам ранку. Пані Лірон, перше питання, яке хочеться вам поставити,
Good morning. Thank you for having me.
Uh, first question, we would like.
так. Це, це таке. Глава Ем Зе Ес Ізраїлю Елі Коен анонсував нові підходи до українсько-російського конфлікту, але в той же час він каже, що позиція щодо України є незмінною. Про які тоді нові підходи може йти мова і про яку позицію, якщо Ізраїль лишається, власне, єдиною демократичною країною, яка з початку літа жодного разу не висловила співчуття щодо мирних громадян?
Hi, good morning. Israel's standing on this is clear and has been.
Доброго ранку. Ізраїль підтримує Україну і продовжує засуджувати цю війну.
Israel stands with Ukraine and condemns this war. The new government has just stepped into office and is putting together the policy. It is too soon to know what exactly the policy would be, but it is clear that Israel continues to support Ukraine and will do so to the best of its ability.
Новий уряд лише е, заступив на посаду і підтримує попередню політику Ізраїлю, яка заключається у підтримці України.
Пані Лірон, якщо, якщо тоді Ізраїль на боці України, чому перший, з ким поговорив Коен, це Сергій Лавров, а не Дмитро Кулеба?
Пані Лерон,
The, as uh, the new minister steps into office, he runs different conversations and different calls with different foreign ministers.
новий міністр, е, новий міністр розмовляє з різними людьми, і різних людей він залучає до своєї роботи.
This conversation was part of the coming into office, uh, different calls that he did.
І це не стосується безпосередньо українських справ.
Гаразд, але з боку ізраїльського посольства була інформація про те, що наш міністр Дмитро Кулеба нібито відмовився спілкуватися із Коеном, хоча офіційних запитів на розмову з української сторони не було. Чи можете ви прокоментувати це?
I'm sorry, I couldn't hear if you can repeat.
Я повинен повторити питання.
З боку ізраїльського Ем Зе Ес була інформація про те, що наш міністр Дмитро Кулеба, міністр Ем Зе Ес, нібито відмовився спілкуватися із міністром Ем Зе Ес Ізраїлю, хоча офіційних запитів на розмову з української сторони не було. Прокоментуйте, будь ласка, цю історію.
To the best of my knowledge, uh, we have been trying to set this call, and due to different schedule issues, it has not been or not has taken place yet.
Що я знаю про це? Ми намагаємось зібрати інформацію про це.
Uh, but hopefully it's, it, it is on the agenda and uh, should hopefully uh, be soon.
Ми сподіваємося, скоро станеться така розмова.
Ізраїль все ще спілкується із Росією. Хочеться дізнатися, який зиск підтримувати контакти із Москвою.
It's important to say that, like, like I said, I guess uh, at the beginning of my words, Israel supports Ukraine in this matter, in this issue, and condemns this war.
Важливо сказати, як я сказала на початку нашої розмови, ми підтримуємо Україну у цій справі.
I would say that Israel, like any other country, has different issues to be solved, both, um, both uh, army uh, issues and otherwise, and having conversation with different countries.
І я мушу сказати також, що в Ізраїля є різні справи і різні стосунки, військові і не тільки.
It has nothing to do with the support, the ultimate support of Israel uh, in Ukraine and standing by Ukraine on this.
І іноді такі розмови не мають нічого спільного з тим, що Ізраїль е, потужно і постійно підтримує Україну.
Пані Лірон, е, у ЗМІ була інформація про те, що Москва під час переговорів із Єрусалимом просила не перешкоджати перекиданню зброї Російської Федерації із Сирії до України. Чи можете ви це прокоментувати?
I know to say that Israel, as I said earlier, supports Ukraine in every way possible that it can.
Як я сказала раніше, Ізраїль підтримує Україну будь-яким, будь-яким шляхом, який він може.
For example, Israel has been providing massive critical humanitarian aid since the beginning of the war.
Хоч і е, часто ми чуємо масивну критику гуманітарної допомоги з різних сторін.
I would say that for every dollar Israel put all around the world um, in humanitarian aid, it put three times more in helping Ukraine.
Е, гуманітарну допомогу ми наростили втричі.
We were the first one to open a civilian hospital, field hospital. We were the first one to open an invincibility point, just like the, the government did.
Помагаючи Україні, ми розгортаємо польові госпіталі. Ми підтримуємо пункти незламності.
We were the first one to support, the first country to do so as well, to have people uh, have the, have uh, or allow them to come to get electricity and heating and internet.
І ми перша країна, яка у деяких стосунках допомагала Україні.
We send hundreds of uh, professionals, Ukrainian professionals, to get training in Israel and both online in critical issues for Ukraine.
Ми надсилали сотні спеціалістів до України, високого класу спеціалістів. І ми підтримуємо Україну у критичних моментах для неї.
Our support in this, in addition to generators that we just provided a few days ago, in addition to um, uh, convoys, constant convoys of water and food.
Наприклад, генератори. Ми постійно їх надсилаємо і додатково надсилаємо.
Um, our support is, is clear, as I said, to the best of our ability.
І підтримка у постачанні води, їжі. Ми робимо все, що ми можемо.
Але окрім гуманітарної допомоги Україні, чи буде Ізраїль надавати якусь більш суттєву допомогу? Тому що з приводу цього Коен сказав, що зберігають тишу, дотримуються тиші, не будуть коментувати ніяк. Чи справді Україна може розраховувати на іншу допомогу, окрім гуманітарної і генераторів? Йдеться про зброю.
These matter, these sensitive matters, we believe, should be discussed by professionals in other channels that are not the media.
Ця справа дуже чутлива, і її дискутують спеціалісти іншими каналами.
The situation is complicated, but we do believe, and we do say there are conversations that should be conducted not on the media, um, but in specific channels, as I said.
Це складна справа. Ми сподіваємося, що не в медіа, а в спеціалізованих каналах ці такого роду розмови відбуватимуться.
Дякую. Ну і наостанок, пані Лірон, якщо рано чи пізно відбудуться переговори між Москвою і Києвом, чи готовий Ізраїль бути посередником в цих переговорах і тримати все-таки лінію України і позицію України щодо наших кордонів?
Israel is very happy to help to the best of, of its ability, and uh, as long as we can be product, productive and, and be helpful in this situation, we would love to, to try and do so.
Ізраїль щасливий допомогти наскільки, наскільки він може, і допомогти врегулювати і підтримати Україну у цій справі.
Щиро дякую вам за цю розмову. Пані Лірон Фінкельштейн була разом з нами. Це заступниця посла держави Ізраїль в Україні.